Ти забув? Тепер ти моя тваринка, усе, що ти можеш мені відповісти, це гав або так. Мені не потрібен пес, який каже ні. Держава вміє тримати необхідне зло на короткому прив'язі. Макіма мила, владна та добра, але при цьому неймовірно сувора та загадкова. Саме в такому світлі на початку історії перед нами постає головний антагоніст усієї манги та аніме Людина Бензопила Макіма. І в цьому відео ми з вами спробуємо проаналізувати та зрозуміти, яку ідею через її особистість та роль у сюжеті до нас хотів донести автор. З вами Steillzar, приємного перегляду. Макіма на початку історії постає перед нами як легендарна мисливиця на демонів із відділу суспільної безпеки Японії, яка знаходить тільки що ставшого напівдемоном або ж нелюдом Денджі і пропонує йому стати її домашнім улюбленцем або померти. Я прибула сюди, щоб вбити зомбі-демона, бо я офіційно визнана мисливиця на демонів. В тебе є два варіанти. Я можу вбити тебе як демона, або ти можеш стати моєю тваринкою як людина. Якщо ти станеш моєю тваринкою, я обіцяю тобі, що буду добре тебе годувати. Денджі погоджується з дівчиною, бо вибору в той момент насправді у нього і не було, а умови, які йому запропонувала Макіма, були по його міркам просто райськими. Як пізніше виявиться, вона не просто мисливиця на демонів, а одна із найкращих діячів із Департаменту безпеки Японії. Її особистість покрита легендами, і лише одиниці з мисливців на демонів по всьому світу бачили її в реальності. Про неї знає кожен мисливець на демонів по всьому світу, і навіть деякі керівництва цілих країн її побоюються. Макіма як повноцінний персонаж був створений в свідомості Фудзімото ще в часи його навчання в середній школі, а ім'я Макіма символізує, по словам автора манги, образ матері. Під час навчання в середній школі я створив безліч фантастичних історій у себе в голові, але тільки одна з них, Подих зірок, стала людиною бензопилою. У ній Макіма персонаж, що символізує перевагу. Через це Макіма стала для мене першим персонажем, образ якого я чітко бачив зсередини і ззовні. Якщо вирізати кій, з Макіма вийде мама. Денджі завжди прагнув знайти когось, хто зміг би дати йому материнську любов. Макіма протягом усієї історії була сірим кардиналом, про якого ми майже нічого не знали, і ми з вами, будучи читачами або глядачами, постійно хотіли дізнатися, як і чому вона щось робить, звідки в неї така неймовірна сила, та чому в неї такий вплив на весь департамент безпеки Японії. Саме через це для нас, читачів та глядачів, Макіма як персонаж була особливою, ми завжди чекали її появлення. І головною особливістю, яка привертала найбільше уваги звичайних читачів та глядачів, стала її зовнішність, характер і її манера поведінки. Макіма завжди поводила себе так, начебто знала все, і вона майстерно маніпулювала почуттями Денджі, а як саме вона маніпулювала ним, ми з вами зараз детально розберемо.
Першим методом, який використовувала Макіма, є оманлива закоханість. Макіма завжди демонструвала перед Денджі відчуття симпатії, давала йому натяки, що він їй подобається, що з часом все ж таки змусила Денджі закохатися в Макіму. Натякає Денджі на те, що він саме той хлопець, який їй так потрібен, і саме той, який їй і подобається, не кажучи йому це іноді напряму, їй вдавалось майстерно маніпулювати його почуттями. Таким чином, вона вела себе протягом усієї історії. Другим методом було уявне визнання користі для своєї жертви. Маніпулятор, в нашому випадку Макіма, наполягає або прямо говорить в різних ситуаціях, що її жертва може опинитися в більш вигідних для неї умовах, якщо та буде погоджуватись з нею. Якщо ти вб'єш пушка демона, я виконую будь-яке твоє бажання. Третій метод – це звичайна порада. Маніпулятор, тобто Макіма, радить щось своїй жертві, після чого невимушено змушує її виконати це. Четвертий метод – це ефект нагляду, суть якого показати жертві те, що в неї і маніпулятора є спільні риси, і маніпулятор намагається довести жертві, що вони насправді неймовірно схожі, тим самим вимушує жертву в якійсь мірі більше довіряти маніпулятору. Цей метод Макіма використовує під час її з Денджі побачення, адже коли вони разом пішли в кіно, Макіма реагувала на кіно так само, як і її жертва, а саме Денджі. П'ятий метод – кнут і пряник. Макіма постійно спершу хвалить або безпричинно нагороджує свою жертву, після чого карає її, якщо їй це потрібно. Тим самим вона дає лише ілюзію свободи, хоча на самому разі тримає свою жертву на короткому привязі і контролює її. Також весь час Макіма вивчала свою жертву в лиці Денджі, постійно виконуючи деякі його бажання, тим самим роблячи себе ще більш ближчою до нього. Також за допомогою цього Макіма показувала Денджі, що лише виконуючи її накази, він буде щасливим. Макіма ніколи не давала реальної свободи та права вибору Денджі, вона завжди змушувала його підкоритися її волі та виконувати її накази, як і майже всіх інших персонажів даного аніме і манги. Вершник Апокаліпсиса. Макіма – легендарний демон контролю, один з чотирьох вершників апокаліпсису, а саме вершник на білому коні, який має безліч імен, но при цьому найбільш відомий за такими іменами: вершник підкорення, вершник-завойовник або ж чума. І символічним в цьому є те, що першим вершником апокаліпсису на білому коні вважається саме Христос. Адже точно такий же образ асоціюється із словами дев'ятнадцятого Откровення, де Христос під іменем Слова Божого з'являється верхи на білому коні. Білий колір в цьому образі відображає праведність Біблії, а Христос постає як завойовник світу своїм вченням. Якщо провести аналогію, то і Макіма за допомогою своєї сили завоювала людей та демонів і вела їх за собою, а також хотіла кращого майбутнього для людей за її думкою. Макіма, будучи демоном підкорення, може контролювати не тільки неймовірну кількість людей і демонів, но й велику кількість пацюків та інших гризунів, за допомогою яких вона могла переміщатися.
Також за допомогою своєї сили Макіма може використовувати нижчі форми життя для того, щоб чути будь-які розмови віддалено у будь-якій точці світу. Макіма не знає жалю, вона готова пожертвувати життями інших людей і причинити біль та шкоду невинним людям, якщо це принесе їй хоч якусь користь. Також Макіма заключила контракт з прем'єр-міністром Японії, тому будь-яка шкода, яка наноситься Макімі, перетворюється на хворобу, шкоду або навіть смерть та переноситься на випадкового громадянина Японії. Макіма також може знищити свою ціль невидимою силою за допомогою таємної техніки. Щоб використовувати цю техніку, Макімі потрібне ім'я цілі та людське жертвоприношення. Макіма формує символ руками і наказує жертві вимовити ім'я цілі. Потім жертва і ціль помирають, але від цілі залишаються тільки бризги крові та одяг. Також, скоріше за все, ця здібність не працює на демонів. Макіма, будучи демоном контролю, може вбити будь-яку людину, просто подивившись їй в очі. Також Макіма може, склавши пальці руки в пістолет, вбити слабшого за себе супротивника або відкинути його. Макіма ще продемонструвала здатність передавати свій голос іншим формам життя, кладучи руку їм на голову. Навіть якщо людина або форма життя мертва, вона використовує цю здібність, щоб командувати демонами, якими вона зараз керує. Як головний антагоніст усієї історії, Макіма предстане перед нами лише в останніх главах усієї манги, а в майбутньому і в аніме. Головною ціллю Макіми є створення світу без смерті, війни, поганих фільмів і усього того, що приносять людям біль і погані емоції. І для виконання своєї мрії Макімі потрібен унікальний демон, який може по-справжньому вбити демона. Той, чиє ім'я та лише один його звук приводив в жах майже всіх демонів в пеклі. Легендарний герой пекла, а саме Почіта, який в самій першій серії був лише милим малесеньким песиком, але насправді до того, як його зустрів Денджі в першій серії, Почіта був легендою пекла, який почав велику різанину в пеклі і під час битви був майже вбитий іншими демонами. І щоб урятуватися, він перемістився у світ живих, витративши майже усю свою силу. І саме в цей момент його й знаходить Денджі і укладає з ним контракт. По чуткам серед інших демонів, Почіта під час битви в пеклі майже вбив одного із вершників апокаліпсиса, а саме вершника війни, і перебив неймовірну кількість інших демонів, серед яких був демон нацизму та демон атомної зброї. І саме головне, людина бензопила або Почіта – єдиний демон у всьому пеклі, який може раз і назавжди вбити будь-якого демона. Хоч по суті демони і є безсмертними створіннями, які не можуть померти в пеклі.
Лише з'являючись в світі живих, їх можливо вбити, але це вбивство лише поверне їх назад в пекло. Но якщо людина бензопила з'їсть демона, то він помре остаточно, та всі спогади про нього зникнуть усіх людей. Сама ж Макіма є фанатом людини бензопили, а саме Почіти. Вона поважає його і вважає його рівним собі, тому вона й не може підкорити його своїй волі за допомогою своєї сили. Але він їй потрібен для її мрії, тому Макіма вирішила підкорити його своїй волі або вмерти від його рук. Тому всі події, весь сюжет аніме і манги були створені саме Макімою для того, щоб підкорити собі Денджі. Кохання друзів і усе, про що міг лише мріяти Денджі, Макіма дала йому для того, щоб потім це все знищити, тим самим повністю зламати його волю та повернути справжнього героя пекла, який, на думку Макіми, сидів глибоко в душі і серці Денджі, адже лише за допомогою Почіти вона зможе вбити всіх демонів раз і назавжди. Макіма сліпа, в неї повністю пустий погляд, без емоцій. В цих очах неможливо побачити хоч щось. І це в якійсь мірі символічно, адже Макіма настільки одержима своєю мрією та ціллю в житті, що не розуміє малих, але важливих деталей та наслідків своїх дій. Тому можна сказати, що Макіма осліплена своїми благими намірами. Добрими намірами вимощена стежка до пекла. Врешті-решт, у фінальній битві Денджі зіткнувся з Макімою та усіма демонами, яких вона контролює. В цій епічній баталії вона використала саму природу силу демонів, страх людей, тому що чим більше людей боїться демона, то сильніше він стає. І раптом, в мить битви, вона вмикає телевізор, на екрані якого по всьому світу лунає радість, лунає галас. Люди скандують ім'я героя, героя, що рятує людей, героя, що переміг демона зброї, героя, якого всі люблять та не бояться. Любов на противагу страху. І якщо страх увесь час робить демона сильніше, то любов його повинна знесилити. Макіма спеціально зробила з Денджі героя, щоб знесилити його у фінальній сутичці. І від розуміння того, що усе в аніме і манзі йшло по її плану, змушує мене захопитися її геніальністю та неймовірною силою. В кінці битви, в момент, коли Макіма перемагає людину бензопилу, яким був Почіта, а Денджі, який ховався недалеко і був у своїй людській формі, і за допомогою бензопили із крові своєї загиблої подруги Пауер непомітно підкрадається і вбиває Макіму, яка думала, що вже перемогла, що її план нарешті здійснився, що вона тримає в своїх руках Почіту саме того, кого вона вважала справжнім людиною бензопилою. Макіма не помітила Денджі без Почіти, адже сам Денджі, як людина, їй ніколи не був цікавий. Найсумніше в цій історії це те, що Макімі ніколи не був потрібен сам Денджі, яким вона весь час маніпулювала. Їй був потрібен лише Почіта.
Однак справжня мета Макіми, скоріш за все, полягала в тому, щоб бути увесь час із своїм кумиром, щоб завжди бути разом з Почітою, з тим, кого вона вважає рівним собі. Як вважав сам Почіта, Макіма хотіла провести з ним щасливе життя в своєму ідеальному світі, оскільки вона завжди прагнула чогось на кшталт сім'ї, через те, що вона ніколи не могла формувати з кимось по-справжньому рівних відносин як демон контролю. А знищення усіх демонів їй лише б допомогло в цьому. Краще ж вічно жити у світі без будь-яких негативних емоцій, страху та всього поганого. Через Макіму автор манги Фудзімото вирішив показати нам, до чого може довести людину самотність та нездібність мати нормальні відносини, і чому нам усім потрібне спілкування і любов. Адже на самому разі Макімі була потрібна саме любов. А на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте лайки. А з вами був Steillzar, ще побачимось.